Вітаю, шановні глядачі! В ефірі програма «У ритмі міста». Програма, де ми спілкуємося з відомими людьми та обговорюємо теми, які стосуються нашого міста Рівне. Сьогодні у мене в гостях член Рівненського міськвиконкому та начальник Рівненського міськрайонного управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Рівненській області Віктор Бабак. Вітаю вас, пане Вікторе, в студії.
Доброго дня.
От, власне, десь нещодавно у вас відбулися командно-штабні навчання. Що ці навчання несуть за собою, чим вони корисні, скажімо, для нашого міста?
Так, дійсно, з період з тридцять першого жовтня по четверте листопада не тільки на території міста, а в цілому на території області проведені командно-штабні навчання, які організовані за розпорядженням Кабінету міністрів і здійснювались робочою групою з числа співробітників Держслужби надзвичайних ситуацій України. Ці навчання покликані метою перевірити готовність керівного складу та служб цивільного захисту територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту Рівненської області. І в ході, відповідно, перевірялись так само служби міста і Рівненського району. Хочу сказати, що ці навчання, ну, вони, крім того всього, що вони мають перевірочну таку функцію, вони дійсно важливо підкреслюють і загострюють десь питання, акцентують увагу, в тому числі і мешканців. Бачите, і ви зацікавились цими командно-штабними навчаннями. Зацікав... Загострюють увагу мешканців до того, що дійсно є питання захисту, пожежної безпеки, техногенної безпеки. Вони є надзвичайно актуальними. Це життя, здоров'я, благополуччя наших мешканців. Через то це, крім того, є дуже гарна нагода підкреслити важливість цих питань. Разом з тим, так само відпрацьовується на такому достатньо високому рівні із залученням фахівців центральних органів виконавчої влади, облдержадміністрації, залучаються фахівці, відпрацьовуються практичні дії щодо от того, чим ми займаємося щодня. От таким чином.
Е, скажіть, будь ласка, як часто ці проходять навчання? Раз в рік, два рази в рік?
Ці, ці навчання, згідно нормативних документів, проводяться раз на п'ять років.
А частіше вони не проводяться? Чи їх не потрібно так проводити часто?
Можуть інші заходи відбуватися не, не такого рівня. Навчання, тренування, спеціальні об'єктові тренування проводяться вони на різних об'єктах протягом року, і це актуально, і так, так само відпрацьовується взаємодія між службами цивільного захисту міста і адміністраціями об'єктів різної форми власності. Тому різного роду навчання проводяться в різні періодики. Іменно такого рівня, високого рівня, це, можна сказати, найвищий рівень навчань і тренувань, проводиться раз на п'ять років.
А які ще проводяться навчання?
Чи таких, скажімо, корисних, ну таких якихось великих вже немає?
Навчання проводиться, так як я тільки, тільки що сказав вам, що навчання є так само спеціальні об'єктові тренування.
Угу.
Є навчання, які можуть організовуватись керівництвом облдержадміністрації без залучення, да, на рівні, на, на, да, на рівні керівництва області, міст, районів і так далі.
А, тобто це вже на рівні, на, на нашому рівні області. З якими показниками ви, ваше управління розпочало осінь, останній місяць осені? Скажімо, щодо пожеж.
Ну, я хотів би зауважити, що в місті Рівному є дещо збільшення кількості пожеж. Якщо бути точним, то з початку дві тисячі шістнадцятого року зареєстровано сто п'ятдесят шість пожеж проти ста сорока одної пожежі за аналогічний період минулого року. Це порядка одинадцяти відсотків збільшення. В районі зареєстровано так само сто дев'яносто дев'ять пожеж, десь на чотири відсотки більше, як це було за аналогічний період.
З чим це може бути?
В області, в області в цілому, десь, якщо взяти в цілому загальний показник по області, то є певне зменшення.
А з чим це може бути пов'язане? Власне, збільшилося, так зрозуміло, по ваших показниках.
Тут це може бути пов'язано, взагалі, виникнення пожеж напряму пов'язане е, десь з діями, з поведінкою наших громадян. Е, десь їх слаба обізнаність, е, взагалі е, загальний рівень життя. Люди, як правило, переймаються всі своїми побутовими проблемами, менше звертають уваги на заходи безпеки, особистої безпеки. І, ну, а саме власна безпека залежить в першу чергу від самих, від самих людей.
Чи рятувальники проводять якісь безпечні заходи щодо такого?
Система навчання населення організована працюючого населення. За, згідно чинного законодавства, працююче населення навчається правилам пожежної безпеки за місцем роботи, а не працююче населення за місцем проживання. Тобто на базі, яким чином це відбувається? На будь-якому підприємству влаштовуються відповідні протипожежні інструктажі, влаштовуються відповідні куточки, які доводять інформативну візуальну інформацію щодо пам'ятки різного роду. І таким чином вони навчаються. Крім того, законодавство зобов'язує, зобов'язує кожного громадянина, кожного, да, самому знати і, і займатися самонавчанням правил пожежної безпеки.
Скажімо, самому знати.
Люди, які не працюють і звертаються, скажімо, в житлово-комунальне підприємство за будь-якими довідками, там так само облаштовані місця, куточки, кімнати, вони проходять відповідне навчання дають їм, відповідно, вручають пам'ятки і так далі. Крім того, що я назвав, ну, ми використовуємо ті можливості і засоби масової інформації, і візуальної реклами. У нас є і борди по місту розміщені, які доносять. Таким навчанням, таким способом відновиться. Крім того, ми е, е, час від часу проводимо такі відповідні рейди по, скажімо так, такій категорії населення групи ризику. Є е, такі соціально неблагополучні, багатодітні сім'ї. Це проводиться разом спільно з соціальними працівниками. Відвідування по житлово-комунальним підприємствам, рейдові такі поквартирні обходи, вручення пам'яток. Так само це не відбувається не тільки в місті, а й в сільській місцевості. Відпрацьовуються сільські селищні ради спільно з працівниками місцевої влади, залучаються так само співробітники поліції, дільничі інспектори там, і так далі. От таким, так, таким намагаються впливати.
А як часто, як часто ви проводите от такі, такі заходи для наших жителів?
Е, Ну, часто взагалі ці заходи вони не є спонтанними, вони е, проводяться на підставі відповідних графіків і складаються на, там, на певний період, там, на рік або на квартал. Е, звичайно, що ці плани, графіки, вони коригуються в залежності від того, е, яка загибель, травмування е, наших мешканців. До речі, в місті Рівно з початку року загинуло двоє осіб. Е, причому, да, це на пожежі була, це групова була загибель на пожежі, яка виникла на генерал, вулиці генерала Безручка п'ять.
Це на пожежі.
Там два мешканці, один, один мешканець квартири, інший його гість, вони там розпивали спиртні напої і десь були необачними при курінні. Один загинув зразу на місці, другий згодом в лікарні, якого забрали швидка. В Рівненському районі є одна, одна загибель, нещодавно загинула жінка в селищі Зоря.
Тут, скажімо, таких нещасних випадків рівно, в Рівному немає, щоб смерті там на вогні були.
Ну, це, знаєте, це така статистична, більше статистична інформація. Є просто люди, які загинули внаслідок пожежі.
Угу.
То безпосередньо внаслідок пожежі загинуло двоє осіб. Нема такої от...
Ну, от я про це і говорю. От, власне, і говорять така, є така приказка, чи, скажімо, можливо, це і правда, що рівненські рятувальники невчасно завжди виїжджають на виклики. Чи так це і з чим це може бути пов'язане?
Е, ну, до слова, хотів би сказати, що е, Рівненський міськрайонний гарнізон оперативно-рятувальної служби цивільного захисту е, е, складається із чотирьох пожежно-рятувальних підрозділів. На щоденному чергуванні перебуває близько тридцяти осіб і на сіми одиницях рятувальної техніки. В місті Рівному безпосередньо дислокуються три пожежно-рятувальних підрозділи, бо четвертий – це селище Клевань, наш підрозділ підпорядкований.
Щодо своєчасності прибуття. Звичайно, що така думка побутує, я думаю, населення через те, що все-таки пожежа – це достатньо екстремально. Кожна людина, коли бачить загрозу своєму життю, загрозу своєму майну, кожна хвилина тягнеться дуже довго, і їм видається, що це е, да, то було би, було би краще.
Якби швидше приїхали, могли б допомогти.
Е, звичайно, е, я хотів би сказати, що е, наше місто розбудовується, розвивається, і е, пожежних команд, е, пожежних підрозділів не є достатньої кількості. Е, нормативно розраховано, що ефективно, ефективно і оперативно реагувати на пожежі можливо, коли радіус обслуговування одного підрозділу не перевищує трьох кілометрів. Коли радіус буде три кілометри, то час, нормативний час прибуття буде до десяти хвилин, який може бути збільшений ще на п'ять хвилин, зважаючи на дорожню обстановку, на стан, погодні умови там і так далі. Тобто, в ідеалі, якби було три кілометри радіус виїзду, мало би не перевищувати прибуття п'ятнадцять хвилин. Я скажу, що у нас немає конкретних скарг, нарікань з боку наших мешканців, коли не, які до нас би надходили, коли не своєчасно прибули. І десь якісь не дали би, не, зробили би непрофесійні дії. Навіть при такій ситуації, що я розказав про те, що все-таки, коли збільшується місто, збільшується кількість населення, то кількість пожежних депо так само має збільшуватися.
А от, власне, ви, ви щойно сказали, що в радіусі трьох кілометрів, якщо не помиляюся, повинні працювати ці пожежники.
Так.
А скільки в нас кілометрів є, що працює одна, скажімо?
Ну, я вам, я вам можу ну, на, на такому прикладі навести.
Будь ласка.
Наприклад, один із підрозділів, перший, перша пожежна, державна пожежно-рятувальна частина, яка дислокується на Полуботка тридцять сім. Район обслуговування в цієї, цього підрозділу входить і вулиця Новодвірська, і вулиця Будівельників. Ну, це може бути і шість, і сім кілометрів. Це не так, це звичайно, що е, хотілося би краще, щоб було більше пожежних депо, але це ще не так критично, як, скажімо, в сільській місцевості, тому що в сільській місцевості е, наші міські е, пожежно-рятувальні підрозділи, які дислокуються в місті, вони так само виїздять на пожежі, які відбуваються і в Олександрії, і в Новолюбомирці, тому що в нас е, там, да, то там пожежно-рятувальних підрозділів е, таких немає.
Там не шість кілометрів, скажімо.
Е, чинне законодавство передбачає створення органами самоврядування місцевих пожежних команд, команд на добровільній основі, добровільних пожежних команд. На жаль, поки що не обсяги, навіть при тій децентралізації бюджетів, не обсяги фінансування утримати повноцінні команди на бюджетах місцевих. Ментально Люди, мешканці наші не готові використ... приймати участь в такій кількості, яка би хотілася і необхідна для достатньої кількості пожежних підрозділів, так само не готові. І із-за того це є проблема.
Але вже, можливо, обговорювалося десь часом. Чи ще ні?
Е, ну, це одна, це є одна із, е, скажімо так, таких концептуальних позицій реформи Держслужби надзвичайних ситуацій, е, залучення, створення місцевих пожежних команд із залученням можливостей органів місцевого самоврядування в сільській місцевості насамперед і створення добровільних пожежних команд. Така практика є, ця практика взята десь європейська. От, але поки що у нас є декілька пожежних команд місцевих, у нас функціонує пожежна команда в Новоукраїнці, у нас функціонує пожежна команда, вони не є чисельними, можливо, недостатньо там персоналу. Так само функціонує пожежна команда в Верхівську, нещодавно відкрили пожежну команду в Грушвиці, але цього недостатньо. Для Рівненського району недостатньо для того, щоб можна було ефективно е, протидіяти пожежам. На жаль, е, необхідно констатувати, що дуже часто е, віддалені сільські населені пункти ми пробуваємо з запізненням, коли пожежа вже набула великих масштабів, і е, фактично е, дії всі спрямовані на те, щоб не загорілись сусідні будівлі і сусідні об'єкти.
Ну, це, це, це важко і складно. Скажімо, можливо, ви член Рівненського міськвиконкому, скажімо, можливо, з часом все-таки доб'єтеся того, чи, можливо, якось разом сядете і зрозуміють, ну, і зрозуміють вас, і члени, що потрібно все-таки робити таку якусь пожежну частину.
Е, Я на то, я на то розраховую, е, я, але хочу разом з тим сказати, що у нас е, з органами самоврядування е, на даний етап е, є нормальна співпраця, є нормальне розуміння про те, що е, сьогодні законодавство дозволяє залучати, залучати кошти місцевих бюджетів на утримання і на підтримку державних пожежно-рятувальних підрозділів. І ну, вдалими прикладами може бути те, що за кошти міського бюджету в минулому році було придбано автомобіль оперативно-рятувальний підвищеної прохідності, який використовується. Це не пожежний автомобіль, але автомобіль пікап, який використовується нами для виїзду на такі всілякі нестандартні ситуації, в які потрапляють наші мешканці. В цьому році так само
До речі, знаю, з міського бюджету теж ви просили більше, не знаю, двадцяти тисяч гривень, щоб купити драбину, чи двадцяти мільйонів.
двадцять мільйонів, ну, в порядку, ні, ні, в порядку, в порядку взаємодії з місцевою владою ми зініціювали відповідні <clears throat> зміни, розробку програм.
Чи придбали вже, скажіть?
У нас сьогодні в місті таких функціонує дві основні програми, згідно яких виділяються кошти. Це програма накопичення матеріальних резервів і програма запобігання надзвичайним ситуаціям. По програмі запобігання ми прописали, що Е, можливість купити автодрабину. На жаль, двадцять мільйонів гривень, двадцять мільйонів гривень – це недостатньо, не та сума, яка підйомна, яка підйомна для міського бюджету. В цьому році, скажімо, на виконання тих заходів, які ми запропонували, з міського бюджету, ну, подвоїли суму, якщо порівнювати з минулим роком. Якщо в минулому році півмільйона виділили, то в цьому році виділяється мільйон. По півмільйона на одну програму запобігання і програма матеріально-, накопичення матеріально-технічних резервів.
Можливо, ще піти попросити.
І
Хоча міський бюджет, звичайно, ми розуміємо, що він не є великий, але ну, потрібно, я розумію, що це,
да, ми, ми, так, ми так і робимо, ми так і робимо, ми все рівно дякуємо за те, що нам, нам допомагають.
ну, це ж на благо, скажімо, міста і взагалі на благо наших мешканців.
І, ну, я вам скажу,
Це драбина, я перепрошую, це драбина для якого вона, в якої багатоповерхівки розрахована?
е, мова йде про драбину, мова йде про драбину висотою понад сорок п'ять метрів. Е, драбина у нас є, е, на озб-, дана драбина, яка є у нас на озброєнні, це тридцятиметрова драбина. Звичайно, вона дуже тривалий термін експлуатації вже має. Е, драбина висотою тридцять метрів забезпечує е, організацію гасіння і евакуацію людей в будинках висотою е, включно дев'ятий поверх.
Угу.
Е, всі будинки, що вище, необхідно відповідну техніку іншу.
Більше. Ну, будемо надіятися все-таки, що щось піде з бюджету.
Будемо надіятись, будемо надіятись на те, що і фінансування збільшиться, і в цілому Державної служби надзвичайних ситуацій, до речі, вперше за багато декілька років, е, в цьому році ми отримали від Держслужби надзвичайних ситуацій новий пожежний автомобіль на базі шасі автомобіля МАН.
Угу. Угу.
Це, можна сказати, це, це пожежна автоцистерна.
Для чого він? Угу.
Пожежна автоцистерна – основний автомобіль, який виїжджа-, виїздить вже зараз на пожежі по місту Рівному. Нещодавно в місті Рівному був голова Держслужби надзвичайних ситуацій Чечоткін Микола Олександрович, і зустріч, при зустрічі з керівним складом головного управління області і міськрайонних секторів управлінь, ну, пообіцяв, що такі декілька автомобілів ще нам надійде. Будемо сподіватися, що якийсь автомобіль і, да, да, ну, до того, до того часу, до, до того, до цього часу, які обіцянки він давав, то він їх поки що виконував.
Виконає свою обіцянку. Ну, то це добре, що є такі керівники, які все-таки свої обіцянки виконують.
Так.
Чи готові рівненські рятувальники до зими? Зима швидко. Закінчиться листопад, думаю, що вже
Готові, звичайно, я скажу більше, що незалежно від того, незалежно від того, як ми фінансуємося, незалежно від того, який рівень заробітної плати у наших колег, роботу, роботу ми виконуємо і
роботу треба виконувати.
Завжди готові до виїзду на надзвичайні ситуації, і ще не було такого жодного випадку, коли ми з поставленою задачею не справилися.
От, власне, ви, крім, скажімо, головного рятувальника міста та району, ви ще є членом Рівненського міського виконкому.
Так.
Ми вже попередньо говорили. Чи висуваєте ви свої якісь питання, пропозиції на розгляд е, даного засідання?
Звичайно, що, звичайно, що моя участь у виконавчому комітеті, вона позитивно впливає на співпрацю безпосередньо нашої служби з органами самоврядування, так як я говорив, що ми являємося державною службою. Те, що я вже й говорив, у нас ми сьогодні є ініціаторами декількох міських програм. Спільно з іншими управліннями, відділами міськвиконкому ми ці програми розробили своєчасно, коли необхідно, вносимо відповідні зміни, десь звертаємось про фінансування необхідних заходів. Звичайно, що хотілося б десь ці заходи фінансувати краще, більше і більше цих заходів виконувати, але знову ж таки, ну, я не можу нарікати сьогодні, що у нас є погана співпраця з місцевою владою. Звичайно, будучи, скажімо так, в курсі тих подій і того бюджетного процесу, який відбувається, то децентралізації бюджету. Два роки останніх міський бюджет виконується дуже гарно, є надлишок коштів, але і ті всі ідеї, які озвучуються із міським стадіоном і ну, багатьма іншими тими питаннями, я як е, мешканець, як громадянин розумію, що це, ці питання так само є дуже важливі, їх необхідно фінансувати.
Ну, от, власне, є громадський бюджет міста Рівного, є громадські ідеї, які пропонували громадські активісти. Які вам до вподоби? Є, якщо загалом сорок п'ять, чи є в цих ідеях і якісь, якась ваша ідея, скажімо, ваш проект, який би ви хотіли рятувальники втілити, скажімо, в реальність за громадські кошти?
Я взагалі особисто як людина позитивно, надзвичайно позитивно оцінюю це таке явище, як висунення і взагалі громадський бюджет, тому що це те, чого зараз ну, дуже часто не вистачає, іменно активності, раціональної активності громадян, мешканців в якомусь такому суспільному житті міста. Звичайно, я вам я не скажу, який проект мені до вподоби. Я, особ, я особисто прийняв участь в голосуванні, визначився з трьома великими і трьома малими проектами, як то передбачає порядок.
Але ви вже проголосували.
Не приймали, наша служба не приймала участі в розробці відповідних проєктів, але я думаю, що на слідуючий рік ми поправимо цю ситуацію і приймемо участь обов'язково, тому що є декілька ідей, які, мож, які, скажімо так, передбачені всіма нормативними документами, але до них завжди не доходять руки. І надіюсь, при належній підтримці цих ідей і цих проєктів, які ми постараємося розробити вчасно, при підтримці мешканців, все-таки до них руки дійдуть і гроші, і гроші на них виділять.
Я думаю, що все-таки, ну, на вашу думку, чи зможуть реально ті ідеї, які люди свої, якщо не помиляюсь, має бути тільки три ідеї втілені в реальність, так?
Е, ну, я, я, я підскажу, але теж не впевнений, чи на сто відсотків.
Ви, можливо, мені підкажете краще. Угу.
Наскільки я знаю, е, будуть, е, під, планується виділити певну суму коштів під оці громадські проекти, в залежності, знову ж таки, від того, як цей бюджет буде виконуватися і які будуть, е, як будуть профінансовані в першу чергу захищені статті видатків. Е, буде виділена певна сума, і під цю суму буде виділено, буде, буде виділено ті проекти, які набрали найбільшу кількість голосів. Їх може бути кожна, кожен мешканець, мешканець міста Рівного може проголосувати за будь-яких три великих і три малих проекти. Е, яка кількість в цілому буде профінансована, буде залежати від тої загальної суми, яка буде на ці цілі передбачена. Звичайно, що я, я сподіваюся, що на цю, на цю суму буде е, там так, аргументовано е, оправдана велика сума на ці проекти. Тому що всі вони мають право на життя і всі вони розроблялись і є певні ідеї раціональні для того, для чого вони розроблялися.
Ну, відповідно, хочеться, щоб дійсно місто наше розвивалося, щоб і рівняни вірили в те, що їхні ідеї, скажімо, все-таки можуть втілюватись в життя, і вони можуть допомагати і міст, і очільникам міста, і чиновникам розвивати, скажімо, наше місто.
Так, звичайно. Звичайно, звичайно.
Я вам, пане Вікторе, дякую за розмову. Я думаю, наша програма завершується, але розмова ще ні. Ми ще десь з вами продовжимо розмову, поговоримо і про місто, і, звісно, про рятувальників.
Я погоджуюсь, я погоджуюсь.
Вам успіхів!
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, що це програма «У ритмі міста» і гостем студії був начальник Рівненського міськрайонного управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Рівненській області Віктор Бабак. У студії для вас працювала Ярослава Зятик. Бережіть себе та залишайтеся з нами.
До побачення.